Вітаю, друзі! З вами майстер ФІДЕ Михайло. Ось такий цікавий ендшпіль відбувся проти гравця з рейтингом 2500. Рекомендую поставити відео на паузу і подумати, як би ви зіграли. А я показую правильну відповідь. Ми бачимо, що в нас зайвий пішак, але висить кінь, і якщо ми відходимо, то він нашого пішака з'їсть. Ну, насправді тут є навіть не два, а більше шляхів до перемоги, але я покажу таких два найбільш впевнених. Ну, по-перше, можна зіграти, як і було в партії, кінь Е3, тобто напасти на коня і спровокувати його на взяття. Тому що пішака він бити не може через те, що ми виграємо фігуру і партію на зв'язці. Так все і було. Кінь F6, слон G5, слон Е7 і атакуємо слона. Після чого він його захищає, але після розмінів ми граємо тура F1 і суперник просто здався, тому що він втрачає коня і жодних перспектив і контрігор в нього нема. Але були і інші варіанти. Можна було зіграти, наприклад, тура H4. Це теж дуже гарний хід, тому що якщо він поб'є нашого коня, ми поб'ємо його коня, і після ДЕД він зіграє H5. Ну, це не можна назвати контргрою. Ось, але ще деякі шанси чорні мають. Не те, щоб я це все бачив в процесі партії, але я бачив зв'язку і на неї зіграв, і це і пройшло. Ну і ще останній варіант. Наприклад, він може на тура H4 піти кінь Е5, якого ми залюбки б'ємо. Якщо він поб'є слона, то це нам ще більш вигідно, тому що в нас лишиться дуже класний кінь, який перейде на F5. Це теж, звичайно, позиція з дуже-дуже великою перевагою, ну, об'єктивно виграна. І якщо він поб'є, наприклад, коня, то можна відійти слоном сюди, і на D, звичайно, можна і бити пішака на Е4, але можна побити і на А7, після чого розмін, і ця позиція теж дуже класна. В нас зайвий пішак, в нього усі пішаки слабкі, навіть десь є якийсь ресурс типу тура С4, ну а найосновніше, найголовніше це те, що можемо чіплятися до пішака H і насправді його виграти. Після, наприклад, тура H1, H6 і слон Е3. Якщо ви хочете навчитися грати ендшпіль і красиво, яскраво перемагати, школа ШУП – ваш шлях до впевнених перемог.